Всім добрий ранок. Шоста ранку, ні, зараз без п'ятнадцяти, без десяти сім. Ми вже в аеропорту. Олена ховається, Оля прибігла, Костя. Ми збираємося в Мексику. Нам, правда, ще чекати десь до виліту вісім сорок у нас посадка буде. Все, побачимося в Мексиці. Муа. Там вже берег видно. Злітаємо до Канкуну. Ми прилетіли в Канкун, пройшли паспортний контроль і зараз чекаємо на наші валізи.
Е, я здається, бачу наш.
Здається, бачимо наш.
Да, оцей зелений маленький.
Зелений колір. Ура!
Я щаслива, це, це капець. Ми сюди більше використали більше десяти годин. Ми сьогодні встали в е, п'ятій годині ранку.
П'ять ранку.
Ми в аеропорті майже три години сиділи. На літаку чотири з половиною. Їхали сюди, м, їхали майже скільки? Дві з половиною години. Все разом.
Хіба ми так довго?
Да. Вгадай, коли ми приїхали. Третій ми приїхали.
Море! Вітер, хвиля. І діти в воді. Ура! Ми на морі! Ура! Ти намочив штани, шорти?
Так виглядає наш готель. Ми на пляжі. Позаду. Прикольний такий пляжик.
¡Claro que sí! ¡Sí, señor!
Так, ми повечеряли, йдемо прогулятися територією. Що пити?
Що там?
Де? Ти про цього питаєш? Цього довгохвостого? Чарівні гриби на вході. Kids Club.
Ми йдемо за музикою
Точно. На звуки музики йдемо.
і за вогнями.
Так, тут такі факели горять. Доріжка в лісі, у мангровому, в джунглях.
Що там хтось сидить?
A lo mejor la impaciencia de tanto esperar, tu llegada más, más no sé.
Мама, а що там хтось сидить?